Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Шахтар зробив пропозицію 16 мільйонів євро за бразильського таланта. Динамо Київ втрачає молоду зірку. Президент УЄФА підтримав повернення російських дітей у футбол. Збірну України можуть не допустити до Євро 2024. Легенда Динамо Київ Віктор Леоненко вважає голкіпера Реала та збірної України Андрія Луніна футбольним невдахою. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися випуск разом. Артем Довбик може перейти в Манчестер Сіті. Спортивний директор Манчестер Сіті Чики Бегірістайн відвідав матч Жирона Севілья, в якому Артем Довбик оформив хет-трик. За інформацією видання Кроніка Глобал, директор особливо уважно стежив за грою футболістів Жирони Артема Довбика, Савіньо та Яна Коуто, які також зацікавили Барселону та Манчестер Сіті. Барса б хотіла підписати Довбика на наступний сезон, але розуміє, що це буде дуже важко, адже Жирона входить до складу еміратського спортивного холдингу City Football Group, тому останнє слово при виборі майбутнього Довбика залишатиметься за Ман Сіті. Відзначається, що українець може стати ідеальною заміною Ерлінгу Голланду. Шахтар може підписати ще одного бразильця. Півзахисник Крузейро Ю-20 Вітіньо зацікавив донецький клуб, повідомляє видання Іч Еспорте. Відзначається, що сума відступних 19-річного бразильця складає понад 200 мільйонів бразильських реалів, тобто 38 мільйонів євро. Хавбек встиг забити один гол та зробити два асисти у 16 матчах за Крузейро Ю-20. Також футболістам цікавляться клуби з Португалії та Еміратів. Андрій Ярмоленко готовий повернутися в загальну групу «Динамо Київ». 34-річний українець працює за індивідуальною програмою на зборі команди у Туреччині. Футболіст виконує бігову роботу під наглядом фізіотерапевтів першої команди. Другим етапом відновлення гравця на зборах буде робота з м'ячем. Очікується, що Андрій розпочне ігрові вправи найближчим часом. Повернення Ярмоленка до загальної групи та участь у повноцінних тренуваннях планується під час другої частини збору. Журналіст Віктор Вацко та віце-президент Кривбаса Артем Гагарін можуть увійти в команду нового керівництва Української асоціації футболу на чолі з Андрієм Шевченком, повідомляє журналіст Віктор Вацко. Нагадаємо, що на позачерговому конгресі відбулися вибори нового президента УАФ. Ним став Андрій Шевченко. Раніше сам Вацко повідомляв, що у кулуарах є інформація про те, що головний тренер збірної України Сергій Ребров може стати одним з віце-президентів УАФ. Донецький «Шахтар» стежить за двома футболістами Фламенго, повідомляє журналіст Лео Жосе. Скаути донецького клубу були присутні на останньому матчі Фламенго. Там вони переглядали захисника Яго та півзахисника Кайо Гарсію. Обидва провели на поле всі 90 хвилин. Яго ще не грав за першу команду Фламенго, в його активі 20 матчів за команду Ю-20. 18-річний бразилець грає центрального захисника. Що стосується Као Гарсія, то його права належать клубу Ферровіарія.
Але за Фламенго футболіст провів вже 14 матчів без результативних дій. 19-річний бразилець номінально опорник, також може вийти зліва в обороні та в центрі поля. Динамо Київ не може домовитися із Чорноморцем по трансферу Брагару. Гравець вже підписав попередній контракт із столичним клубом, який набере чинності 1 липня 2024 року. За інформацією видання Sport.ua, Чорноморець хоче отримати за свого гравця в районі 500 тисяч доларів та залишити його до кінця сезону на правах оренди. Однак «Динамо» готове заплатити компенсацію лише в районі 300 тисяч євро, або ж чекати літа та підписати Брагару в якості вільного агента. В такому випадку компенсація за виховання гравця, яку «Динамо» має заплатити одеситам, буде менше 500 тисяч доларів. Президент УЄФА Олександр Чеферін розповів, що ідея допуску збірної Росії Ю-17 на міжнародні турніри, яка виникла минулого року, була його бажанням. Ціль – спроба уникнути промивання мізків та ненависті до Заходу російським дітям, які, на думку президента УЄФА, знаходяться під покаранням за те, в чому не винні. Нагадаємо, що восени минулого року УЄФА повідомила про повернення до міжнародних виступів збірної Росії Ю-17, але пізніше скасувала це рішення через відмову проводити матчі з росіянами низки національних команд. Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно розповів, чому вінгер лондонців Михайло Мудрик був замінений у перерві матчу 1/2 фіналу Кубку Англії з Мідлсбро. Цитуємо Почеттіно. У Мудрика була жовта картка. В кінці першого тайму стався епізод, коли він пішов у ризикований відбір і ледь не збив суперника. Ми не хотіли ризикувати, тому і замінили його в перерві. Це був непотрібний ризик, щоб мати його на полі. Тому ми замінили його відразу, сказав Почеттіно. Нагадаємо, цього сезону Мудрик провів за Челсі 22 матчі, забивши 4 голи та віддавши один асист у них. Полтавська Ворскла офіційно оголосила про припинення членства в Асоціації футболу Полтавщини. Цитуємо сайт клубу. Футбольний клуб «Ворскла Полтава», починаючи з 1996 року, беззмінно виступає в еліті українського футболу. Рік з роком ставячи перед себе завдання на міжнародній арені. Відтак маємо повне моральне право заявляти про порядок і системну роботу в найвищому футбольному органі держави. У зв'язку з обставинами, що відбуваються останнім часом в українському футболі, які суперечать європейським цінностям та положенням статуту УЄФА, ФК «Ворскла» заявляє про вихід із колективних членів Асоціації футболу Полтавщини. Йдеться в заяві клубу. Таким чином, Ворскла підтримала Андрія Павелко, який зараз знаходиться в СІЗО, і вважає, що Андрій Шевченко незаконно став головним президентом Української асоціації. Італійський Наполі спробує придбати Судакова влітку 2024 року. 21-річний півзахисник Шахтаря зацікавив ряд іменитих європейських клубів. За інформацією італійського журналіста Антоніо Петрацуоло, чинний чемпіон Італії Наполі спробує знову підписати півзахисника гірників влітку 2024 року. Але щоб претендувати на цей трансфер, італійський клуб повинен кваліфікуватися до розіграшу Ліги чемпіонів. В іншому випадку їм важко буде конкурувати з іншими клубами за підписання українця.
Колишній гравець київського «Динамо» Віктор Леоненко назвав головну проблему українського воротаря Андрія Луніна та порадив йому піти з мадридського Реала. Цитуємо легенду «Динамо». Про Луніна зараз багато пишуть. Навіть про Зінченка забули, але якщо взяти по суті, то Лунін навіть не скористався своїм шансом у Реалі, поки Куртуа травмований. Анчелотті ставить то його, то Кепу, а якщо оговтається товариш Тібо, то Лунін буде довічно другий. І це стосується не тільки Андрія. Я б порадив йому йти в інший клуб, хоча б ту саму Саудівську Аравію. Це його рівень, сказав Леоненко. Суперталант «Динамо Київ» покидає команду. Турецький футбольний скаут Адар Четінок повідомив, що вінгер «Динамо» Самба Діало продовжить кар'єру в Туреччині. Деталі угоди поки що не уточняються. Самба Діало, який кілька років тому був відомий як новий Садіо Мане в Сенегалі і приєднався до «Динамо» у віці 18 років, переходить до Туреччини, написав Четенюк у своєму твіттері. Відзначимо, що цього сезону 21-річний Діало провів у складі київської команди 6 матчів без результативних дій. Шахтар готовий заплатити 16 мільйонів за бразильського таланта. За інформацією бразильського коментатора Лукаса Педроси, Шахтар вже зробив пропозицію Васку да Гамі щодо трансферу півзахисника Марлона Гомеса, про інтерес до якого з боку гірників повідомлялося раніше. Йдеться про суму у 16 мільйонів євро разом з бонусами. Спостерігається тенденція, що трансфер може відбутися. Переговори між Шахтарем та Васко да Гамою просунулися. Відзначимо, що 20-річний Гомес встиг пограти за збірні Бразилії Ю-18, Ю-20 та Ю-23. У складі свого клубу він забив 2 голи та віддав 3 асисти у 45 матчах. Аргентинський легіонер відмовився переїжджати в Одесу. Півзахисник Руха Фабрісіо Альваренга не перейде у Чорноморець, повідомляє «Тото таке». За даними джерела, між львівським та одеськими клубами були переговори щодо трансферу 28-річного аргентинця, але перехід таки не відбудеться. Причина: Альваренга відмовився жити та грати в Одесі. Його родина з початку повномасштабної війни проживала у Львові, який вважає більш безпечним містом. Раніше головний тренер Руха Віталій Пономарьов говорив, що Альваренга не вписується у тактичні схеми команди. Український нападник каталонського Жирони Артем Довбик номінований на звання найкращого гравця січня в чемпіонаті Іспанії, повідомляє офіційний сайт Ла Ліги. Також на нагороду претендують Дані Карвахаль з Реалу, Ферран Торрес з Барселони, Іско з Бетіса та Кіріан Родрігес з Лас Пальмаса. Варто зазначити, що Артем вже втретє поспіль номінований на отримання цієї індивідуальної відзнаки. Якщо він виграє винагороду в цьому місяці, то вона стане для нього другою поспіль. В цьому сезоні Ла Ліги Артем Довбик провів 20 матчів, відзначивши 14 забитими м'ячами та 5 гольовими передачами. Зокрема, він забив 3 голи та віддав 1 асист у 3 матчах, що відбулися в січні. Колишній гравець донецького «Шахтаря» Дуглас Коста перейде у бразильський Флуміненсе, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Раніше гравець вже досяг усної домовленості про перехід до турецького Самсунспору, але в останній момент передумав.
Президент УЄФА Олександр Чеферін висловив своє занепокоєння щодо можливої участі збірної України на Євро 2024, яке відбудеться цього літа у Німеччині. Чеферін погодився з тезою, що участь Ізраїля або України може додати загрозу безпеці. Він підкреслив, що УЄФА схвильована цим, але підтримує Німеччину, яку вважає хорошим організатором. Світ божеволіє у ці божевільні часи, коли геостратегічно світ божеволіє, найбільше занепокоєння викликає безпека та можлива участь України у Євро, сказав Чеферін. Нагадаємо, що Євро 2024 пройде з 14 червня до 14 липня. Україні потрібно кваліфікуватися туди. Задля цього нашій команді потрібно переграти Боснію та Герцеговину, а потім перемогти Ізраїль або Ісландію. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з нами. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал Football Days, якщо ви ще цього не зробили, а також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!